Доброго дня! Я Малета Любов, учениця одинадцятого Б класу Копашнівського закладу загальносередньої освіти, член учнівського самоврядування. Я люблю сучасну музику, займаюся спортом, часто приймаю участь у змаганнях. Активно долучаюся до виховних заходів у школі. Часто я є організатором відеочеленджів. З дитинства я захоплююся грою в шахи. Рік за роком я опановувала цю непросту гру, бо саме ця гра дала мені зрозуміти, що таке поразка і що таке успіх. І зараз, на прикладі шахових фігур, я покажу вам про свої лідерські якості. Життя – це ніби гра в шахи. Я завжди обираю колір білий, адже саме білі роблять перший хід, що й повинні робити справжні лідери. Пішаки – уміння ставити цілі та досягати результату. У пішаків є певні пріоритети – шлях вперед. Впевнено почуває себе на шахматній дошці. Його ходи завжди впевнені. Здатність працювати в команді – важлива якість для сильного лідера. Тура – здатність приймати критику та невдачі. І саме це готує нас до дорослого життя. Це моя мрія, до якої я йду. Для досягнення цього потрібно відповідальність, самодисципліна та клопітка робота. Як і всі, ходжу до школи, вчу уроки, пишу домашні завдання, спускаюся в укриття під час тривоги. Я, як і всі, мрію про мир, нам його так не вистачає, так хочеться бачити нашу країну щасливою та вільною.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну.
І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Мудрі, розумні дорослі, зупиніть війну, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют.
А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де Йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Так хочеться кричати: "Люди, зупиніть війну! People, stop the war!" Україна живе в умовах війни уже не один день. Можна сказати, немає жодного клаптика країни, де життя б не змінилося. Сотні, тисячі людей змушені тікати з власних домівок у пошуках безпеки, кращого життя. Так зробили мої знайомі і рідні. А ті, хто залишається, не припиняють вірити, що скоро все закінчиться.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну.
І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Ми хочемо миру.
Шахова гра – це випробовування не для слабких духом людей. Шахова гра як війна, про закінчення якої мріє кожен з нас. Шах і мат.